Діти хочуть мати дуже серйозні, серйозні чинники для свого розвитку, а їм подають такі прекрасні речі, як хортинг, як не тільки єдиноборство, а як спосіб життя, як відстоювання своєї честі, достоїнства, терплячості і, і людської гідності. Думаємо, мені хочеться звернутися і до президента е, Федерації хортингу, і до всіх вас, шановні мої колеги, вчені, щоб дійсно це стало, стало одною з ваших концепцій. Просто пропозиція, що перш за все, і ми вас тоді не підведемо, ми будемо старатися, щоб в козацьких класах дуже активно освоювався хортинг згідно з віковими особливостями дітей дошкільного, молодшого шкільного, середнього віку і так далі.